Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я вам, вашій увагі, пропоную рубрику «Пусті баночки». Дякую вам щиро, що ви на мене підписані, ставите вподобайку. Якщо є у вас хвилинка і бажання, ви щось коментуєте. Щиро вдячна вам за це. Так, що в мене перше? У мене закінчився відмінної якості з дуже ніжним ароматом крем для рук зволожуючий Іріс. Це компанія Талія в каталогі Лівеста. Аромат ніжний, зручний, це пластик, зручний в користуванні крем. Дуже пах... ну, аромат відмінно і дійсно зволожує ручки, зволожує, шкіра така стає м'ягенька, доглянута. сто шістдесят дев'ять гривень зазвичай по каталогам, але я купувала, була акція за умови придбання будь-якого іншого продукту, я брала їх по сімдесят дев'ять гривень. Ось так. Чудовий, відмінний. Якщо буде ціна доступна, буду купувати іще, звісно, тому що сто шістдесят дев'ять гривень навіть зі знижкою консультанта для мене дорого за шістдесят п'ять мілілітрів такого крема. Так, далі в мене відмінна річ, це в мене іде дієтична добавка зелена кава. Тут у нас тридцять капсул, ось я пропила вже. Я пропив, вже в мене закінчується, ще листик залишився ще одна, однієї упаковки, дві упаковки я пропиваю. Так, це в нас виробник Польща. Польща, в мене навіть не залишилося не пластина, а тут взагалі декілька, три штуки залишилося, ось такі вони. Так, і мені подобається хром, це іде профілактика е, катаракти, е, покращення, поліпшення зору, це дуже відмінно. І потім складові, дивіться, е, так, екстракт білої квасолі підтримує стабільний рівень цукру в крові, нейтралізує спожитий крохмал та допомагає схуднути. Потім хром приймає активну участь у процесі кровотворення, нормалізує вироблення ферментів і рівень глюкози в крові, позитивно впливає на роботу органів зору, профілактика глаукоми. Одна капсула на день після їжі. І що ще зелена ця кава? Потужний антиоксидант, екстракт зеленої кави захищає клітини від окислювального стресу, викликаного вільними радикалами. Потім хлорогенові кислоти, які містяться в зеленій каві, сприяють активації роботи підшлункової залози, посилюючи обмін речовин в організмі. тридцять капсул, зазвичай триста двадцять дев'ять гривень, але бувають і знижки. <clears throat> То я ж кажу, я пропиваю, вже закінчую пропивати другу упаковку. Мені подобається.
І е, це в мене від першої упаковки, а я е, такі картони всі збираю і здаю в макулатуру. Тобто в мене не, даром не, не уходить, тому що це, це папір. Так, далі я використала е, ось такі патчі від турецької компанії Farmasi. Це наш Smart Love, біо, біотин і біозолото і колаген, щоб я вас не запутала. І <clears throat> ліфтинг та зволоження. І що мені дуже сподобалося, що дійсно дуже гарно зволожена шкіра під очима. Я вчора ввечері робила, бо зранку якось так не виходить, не, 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 не виходить зробити, прям так зайнятися собою, щоб там. Але я вирішила, буду робити собі ввечері. Зазвичай тридцять дев'ять гривень патчі, це на один раз, звичайно. І <clears throat> дуже гарно тримаються, можна пити каву, можна чистити зуби. Можна щось іще робити з волоссям, там все, вони нікуди не злітають. І саме головне, що там є рідина, завжди відкривайте дуже обережно, дуже зручно відкривається, відривається, без проблем, без всього, як звичайні патчі. І тут у нас є рідина, яку я обережно потрішки виливаю в долоньку, наношу на все шкіру обличчя, на шию і ось таким чином. Мені сподобався ефект, у мене повністю поглинулася ця рідина, це яка була суха шкіра, навіть я використовую крема, догляд, все, але оцей концентрат, він поглинувся повністю шкіри. Патчі в мене геть аж полусухі були, уявляєте, але вони все рівно не спали. Рекомендую від душі, буду проходити цілий курс, тому що спочатку ми робимо сім днів підряд кожен, кожен день, коли вам зручно, і потім робимо раз, два або три рази на тиждень по стану вашої шкіри навколо очей, знизу. Да? І сам, в кого є темні кола, знімає дуже гарно, темні кола прибирає під очима. Це надважливо. А потім, я ж кажу, вже ми користуємося, як нам підходить. Вчора в мене закінчився ось такий засіб, це веган, Містер Віпс, Біодім. Це в нас п'ятсот мілілітрів, дуже гарний очищувач, газова решітка, газова плита, витяжки, кухонна оця панель, все на кухні, від жиру, від такого, знаєте, налипу, від посуд дуже гарно, скляні поверхні, якщо ви щось запікали, дуже гарно відмиває, відчищує. Мені дуже до великої вподоби. У мене є запасник, я сьогодні собі візьму в використання. Ось так. Приходить розпилювач окремо, мені до вподоби, користувалася і буду користуватися, тому що це веган, це я бережу своє здоров'я, здоров'я своїх, своєї сім'ї, хто біля мене живе в оселі. І плюс я, я бережу, дякуючи турецькій компанії Farmasi, навколишнє середовище. Ось так.
От таке. Так. Покажу відразу дві пляшки. У мене закінчилось. Я перу просто дуже дійсно багато. Один день проходить і у вас вже декілька речей, тому що дуже спекотно, дуже важко від того, що потіє. І, звісно, ви не можете вже одягнути на другий день ту футболку або маєчку, або твій навіть бюстгальтер, вже, тому що він мокрий повністю. І, звісно, прання багато. І тому в мене закінчився, я собі замовила, очікую, <clears throat> для чорних речей. Відмінно, нема ніяких розводів на білизні, коли ви попрали. Це наша Україна, Лівеста, літровий флакон, гіпоалергенне. До двадцяти восьми пранів з однієї пляшечки. Аромати дуже класні, мені подобаються. Мені подобаються аромати. Кожен гель має свій відтінок. Тут такий більш темний, тут світліший, такий блакитніший. Мені дуже подобається ефект. Я наливаю мірною чашею сорок п'ять п'ятдесят мілілітрів, колись сорок, коли дивлячись, що в мене на запрання, яка в мене забрудненість речей. Купувала, буду купувати. Зараз тим паче до шостого серпня іде акція сто дев'яносто дев'ять гривень замість двохсот сорока дев'яти гривень. І хто мене купує такий флакон літровий гелю, я дарую мірну чашу в подарунок. Це те, що нам необхідно господиням. Далі від Ів Роше в мене закінчився, я трішки залишила спеціально, щоб був аромат, сказати вам. Це такий у нас для волосся спрей. Дуже приємний аромат. Тут така наріс-, намальована така якась ялинка, чи що це таке екзотичне. Дуже гарно розчісується волосся. Мені дуже подобається. Це мені донька зазвичай дарувала, це вже залишки ще з тих часів. Мені до подоби. Це виробник Франція Ів Роше. Дуже крута річ, класна, дійсно класна, високоякісна. Я ж кажу, якщо донька подарує, буду знову користуватися. Потім у нас закінчилося. В один час чому? Тому що донька користувалася для вмивання обличчя Доктор Туна, це ще в ранішньому дизайні Доктор Туна. У нас такий гель для вмивання з чайним деревом, олією чайного дерева, це для проблемної шкіри обличчя, жир, схиленої до жирності, до, коли є вугрі, прищі, запалення, і тонік обов'язково після цього, обов'язково. І така шампунь, я її закінчила, мені теж вона дуже подобається, волосся дуже гарне, дуже приємне. Ще в мене є е, на продажі, що в мене стоїть така і шампунь, і тонік, е, тому що це дуже високоякісні лінійки. І Шампунь будемо купувати обов'язково, тому що періодично можна промивати волосся іншими видами шампуню. І не пересушує, нічого не робить, ніякої шкоди волоссю. Волосся дуже легко розчісує, має дуже здорове, гарне сяйво. Хто, в кого схильність волосся до швидкої жирності, дуже високої якості, Доктор Туна з олією чайного дерева, ментолом, ось такі шампуні. А це, звісно, ми вже перейшли на іншу лінійку, тому що великий час користувалися, довгий тривалий час, то вже перейшли на іншу лінійку для шкіри обличчя моєї доньки. Ще в неї закінчилось ось таке акне, це дванадцять плюс, засіб для умивання, гель такий, Доктор Туна, теж дуже гарно пінився, не пересушував шкіру, не було стягнутості, не було нічого, тому що чим би, звісно, ви не вмивались, ви повинні завжди мати тонік, завжди після використання. Ось такий Доктор Туна. Я ж кажу, ми ці лінійки завершили, вже багато років ми ними користувалися, вже моїй доньки шістнадцять, а ми користувалися дванадцять років. Тому ми поки вже перемінили лінійку, щоб шкіра обличчя не, не вже відвикла від цих лінійок. Шикарний, чудовий, рекомендую від душі дванадцять плюс, дуже гарний гель для вмивання, щоб не було прищів, запалень і вугрів. Далі. Тут іще є маски трохи, але вона, це Доктор Туна, маска-плівка з активованим вугіллям, вона прибирає надлишковий оцей себум, оцю жирність, очищує дуже глибоко пори, щоб не було запалення, оцього висипання, оцього всього дуже відмінної високої якості. Якщо в когось є Т-зона жирності, дуже чудово, ви можете, ви можете наносити на цю тону, на частину лоба, на ніс, туди і на підборіддя, можете наносити тільки на, на ці, цю зону, те, те зону, да? Але дуже сильно ця маска, ем, як не закриваю флакон, вона засихає, просихає, то ми потім мучимося, викави, пробиваємося зубочистками, там, шпажками, шпажками такими, щоб дістати, потім видавити дуже складно. Тому я рекомендую, що навіть якщо немає такої жирності шкіри, але от мене потребує, я бачу пори на крилах носа, тут це все, підборіддя. Бажано б колись би там раз в декілька місяців собі скористатись. То можна користуватися декільком членам сім'ї, щоб швидше флакон цей туб використати, щоб він нічого не підсихало, нічого не присихало. Чудовий, відмінної якості, дійсно плівка, чорна плівка, маска ця, маска-плівка з активованим вугіллям. Ми користувалися і будемо нею користуватися і надалі обов'язково. Кращої маски плівки не існує для нашої сім'ї, по крайній мірі. Зубна паста.
Так, сто дванадцять міліграмів. Тут у нас іде алоє, корінь женьшеню, м'ята і чайне дерево. Відмінна зубна паста. <clears throat> Зуби, коли ми очищуємо, то аж проводиш язиком або пальцем, вони аж риплять, такі чисті, вичищені. І на ранок, коли ви прокидаєтеся, приємне відчуття в роті, і зуби е, все ж таки такі самі чисті, що аж риплять. Звісно, потім ми їмо або до їжі чистимо зуби, а бажано після сніданку чистити зуби. Класно. Бувають часто густо дуже акції, буває сімдесят дев'ять гривень, вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, як кажучи, як, як коли акції ставлять. І <clears throat> саме головне, що е, дуже приємний смак, приємні відчуття, після смак смачний, це мені подобається. Користувалася, будемо користуватися і надалі, тому що ми міняємо. У нас нема такого, що ми раз, поки ете, беремо ще, ще, ще. Ні, ми користуємося різними варіантами. Така, така була моє перше вам показання відео пусті баночки. Дякую, що ви до цієї хвилини зі мною. Дуже багато продукції, якою я буду і моя сім'я повторювати ще не один раз купувати. До нової швидкої зустрічі!